Вітання усім! Ви на каналі Вишивальні Посиденьки, і сьогодні хочу показати роботу, над якою я працювала два останніх тижні. Це ось така поясна сумочка, сумочка на пояс від торгової марки DANA. Ще їх називають бананки, ну хто як хоче, але я називаю просто сумочка на пояс. Ось таким гарним патріотичним візерунком, як і у всіх зараз сплеск патріотичної вишивки. Я не виключена, давно вже придбала дану сумочку, ще влітку, і відразу підібрала бісер, а вишити вдалося лише зараз. Ось хочу показати вам з різних боків, з різного освітлення сам візеруночок, що в мене вийшло і яка краса. Відразу ж скажу, що досить невеликий виріб, візерунок невеликий, а настрої в мене мінялися під час вишивки кілька разів, то вгору, то вниз. Розпочала я знизу, і мені не подобалося поєднання кольорів, думала пороти, потім думаю, трошки прошию, подивлюся, може буде гарно. І так все ж таки завершила за тим підбором, який я підібрала. Є також рекомендовані номери бісеру ось від виробника зазначені, і сумочки є різних кольорів на чорній тканині, на синій, на рожевій та на сірій чи фіолетовій, не можу зрозуміти. Ось такі. Я собі обрала чорну, вона для мене більш практична. І так як я вже не вперше вишиваю на чорному, я підбирала натуральні кольори і блискучі, ось такі зі срібною серединкою, а прозорого скла не давала, тому що чорний колір забирає колір, ну і воно бліде становиться на чорному. Більше цього разу перевагу дала натуральним кольорам, і ось бачимо, що у мене вийшло. В даній роботі використовується дев'ять відтінків та кольорів бісеру. У мене вийшло десять, я додала для серединок блакитних квітів інший жовтий колір, ніж те, що внизу. Тож перейдемо до бісеру. Номер один, найсвітліший жовтий, я взяла нуль три сто вісімдесят один. Далі йде вісімдесят вісім сто тридцять і помаранчевий ось такий дев'яносто сім три нулі. Блакитні кольори, найсвітліший це шістдесят три три нулі. Середній у мене шістдесят сім нуль тридцять. І найтемніший я брала тридцять три двісті двадцять, але він закінчився весь-весь, і навіть кілька бісеринок мені не вистачило до кінця три чи чотири, і я взяла е, трошки схожий бісер. Ось він у мене кілька е, серії сімнадцятої, тому що не було в мене де придбати зараз, і шукати не було часу, і вже дуже-дуже кортіло дошити, тому я їх додала. Якщо ви побачите, де вони, то ви майстриня і око у вас набите дуже гарно. Я додала тих кілька бісерин, але їх навіть не видно тут, ті, що я замінила. І в блакитні квіти я додала всерединку ось такий жовтий колір вісімдесят три сто десять. Мені дуже подобається, як він поєднується з блакитним. Дуже гарно, фантастичне поєднання. І тому я кілька цих бісеринок всерединку взяла жовтих ось саме цього номера, щоб підкреслити серединку нашої квіточки. І далі зелені кольори бісеру, зараз покажу вам. Найсвітліший п'ятдесят сім двісті двадцять, далі натуральний колір п'ятдесят три двісті сорок і найтемніший п'ятдесят сім сто п'ятдесят. Ось такий бісер я використовувала. Результат вишивки ви бачите, надіюсь, вам подобається. І ще хотіла уточнити, вишивала я чорною ниткою, але знаю, що багато дівчат вишивають на чорному білою ниткою. Напишіть в коментарях, якщо не важко, чи підбираєте ви в тон тканини, на якій вишиваєте нитку. Мені дуже цікаво і дуже буду рада почитати ваші коментарі. Сама сумочка ось така гарна, гарно прошита, має такий ремінець довгенький з регулятором довжини. І ось тут така застібка, бачите, розстібається і застібається. Також сумочка має один великий такий карман-кишеньку. Ось ми бачимо, є не зашита підкладочка, щоб був доступ до сумочки, де ми вишиваємо. Тут треба зашити, застрочити. Шкода, що біля мене зараз немає майстрині моєї подружки, чарівниці Ірочки, яка в мене дуже гарно шиє на машинці. Вона б зараз мені зробила тут красу, і я б могла вже її одягти. На жаль, вона від мене дуже далеко, але буду шукати майстра, який на машинці хоче, щоб застрочив, щоб все було гарно, охайно, і довести її до розуму, і щоб вона була гарненька. Це ж дуже надзвичайно важлива для мене річ, тому хочу довести її до розуму. Ось так, бачите, застрочено, пошитий гарний замок. Тканина сумочна, гарна така яскрава, цупкенька, переливається.
А попереду, мабуть, під вишивку габардину. Ось ми бачимо. І ще має таку додаткову кишеньку для всяких дрібничок меншу. Вона знаходиться зовні з іншої сторони. І така невеличка, але дуже така цікава. Цікава задумка. Я давно хотіла, і саме цей візерунок мені сподобався, я її придбала. Мені взагалі дуже подобається від Дани сумки, косметички, вони дуже якісно пошиті, у них там гарно застрочено, підкладочка, все як не може бути, якісна фурнітура. Ось така у мене робота. Подивіться ще, яка краса. Нарешті я її завершила, ще хочу, щоб підшили і буду носити. Ще як буде можливість, обов'язково спробую чи зняти відео, чи викладу хоча б фото, як воно вживу виглядає на мені, щоб ви побачили, як ця сумочка сидить. А зараз наразі все. Дякую вам за увагу, за перегляд, вподобайку та підписку. І не забувайте, все буде Україна і перемога не за горами. Па-па!